Система рівнянь з двома змінними x та y. Алгебра 7 клас. Поїхали. Перший крок – це вибрати легше рівняння. Вони тут обидва складні, але все-таки друге виглядає трохи легше. Плюс я тут помітив один лайфхак. Значить, я виражаю з цього рівняння 4х, тому переношу 3y туди з знаком мінус. Тепер я тут помітив, що 8 в два рази більше за 4. Тому у цю вісімку я розпишу як 2 помножити на 4х мінус 5y дорівнює 41. І тепер це метод підстановки, отже ми будемо підставляти замість 4х оцей весь вираз. Чого? Бо 4х дорівнює цьому виразу. Якщо між виразами стоїть дорівнює, значить вони однакові. Тобто буде 2 помножити на оцей вираз мінус 5y дорівнює 41. Тепер в нас вийшло рівняння з однією змінною, і це змінна y. Розкриваємо дужки і знаходимо y. Мінус 14, мінус 6y. Це в нас буде мінус 11y. А мінус 14 переношу сюди знаком плюс. Звідси y дорівнює мінус 5. Тепер треба підставити замість y мінус 5 будь-яке рівняння. Вибираємо легше. Або вибираємо навіть оцю підстановку. Тобто буде 4 помножити на х дорівнює мінус 7 мінус 3 помножити, і замість y ставимо мінус 5. Виходить 4х дорівнює мінус 7. Мінус на мінус дає плюс, тому це буде плюс 15. 4х дорівнює 8, отже х дорівнює 2. Отож, розв'язком цієї системи буде пара чисел х це в нас 2, а y мінус 5. Не завжди так буває, що ось це число розкладається на добуток одного числа і іншого числа. Тоді буде з дробом трохи складніше, але принцип розв'язання залишається такий самий. А тепер, увага, метод додавання для системи рівнянь з двома змінними. Я поки це стираю, а ви відпочивайте.
Метод додавання полягає в тому, що ми будемо додавати одне рівняння до іншого. А в старших класах ми навіть будемо ділити в стовпчик вираз на вираз. Тобто ділити можна не тільки числа, а й букви. Але це буде згодом, а зараз нам потрібно додати ці два рівняння. Якщо ми додамо просто так, то тут буде 2х плюс 3х 5х, 3y плюс 5y 8y, тут буде 3. Нічого не зміниться. Тому треба домножити кожне з рівнянь так, аби якась буква перетворилась в 0. Я перевірю, чи я правильно записав. Все добре. Значить, я хочу, щоб прибрались, наприклад, y. Тому домножую тут на 5, тому що 3 на 5 буде 15. А тут домножую, щоб знищилось не на 3, а на мінус 3. Зараз побачите, як це буде виглядати. Перемножаю все на 5. Це на 5, це на 5, це на 5. Перемножаю все на мінус 3. Бам-бам-бам. О, і тепер дивіться, 15y мінус 15y це буде 0. Додаємо. 10х мінус 9х, х, це знищується. Ну, а тут мінус 1. Ми одразу знайшли х. Тепер підставляємо його в легше рівняння. Наприклад, в перше. Переносимо мінус двійку сюди з плюсом. Отже, розв'язком системи рівнянь з двома змінними є пара чисел x, y, мінус 1 і 1.